Вона прокинулась о 3:00 ночі. Не від шуму. Від думок. Вони прийшли, як завжди, без запрошення, без жалю, без милості.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Спершу одне слово – встигнути. Потім друге – знову забула. А далі – лавина, справи, страхи, вчорашня розмова, недомовленість, плани, тривога, що не встигне. Серце билося швидше, хоча тіло лежало нерухомо. Стеля була чорною. Тиша – гучною. І в голові знову крутилась стара знайома фраза «Ти не справляєшся». Це був не перший раз. І, на жаль, не останній. У такі ночі вона почувалася, ніби тоне. Думки – це не просто хвилі. Це буря. І жоден ковток води, жодна зміна подушки чи положення не могли заспокоїти серце. Вона відкрила телефон, але соцмережі тільки додали відчуття безладу. Усі щасливі. Усі успішні. Тільки вона, в цій темряві, сам на сам із панікою. Та саме в ту ніч, вперше за довгий час, вона зробила інакше. Вона встала. Вимкнула телефон. І пішла на кухню. Замість гортати стрічку, відкрила Біблію. Не знала, що шукати. Просто відкрила довільно. І погляд впав на псалом. Тільки в Бозі спокійна душа моя. Він твердиня моя, не захитаюсь. Вона перечитала це кілька разів. Повільно. Наче вголос, але пошепки. І щось ніби змінилось. Не навколо, всередині. Буря не зникла, але з'явився якір. Її погляд спинився на слові «спокійна». Це слово не описувало її стан. Але воно було як обіцянка. Як напрям. Вона поставила чайник. І поки вода закипала, ще раз повторювала: тільки в Бозі спокій. Не в контролі. Не в досягненнях. Не в перевірених списках. А в ньому. І в цей момент вона раптом зрозуміла, вона завжди шукала спокій у правильному розкладі, в продуктивності, в оцінках інших. Але справжній спокій не приходить зовні. Він приходить згори. Того ранку, після безсонної ночі, вона вперше вийшла на роботу не з кавою і стресом, а з фразою в серці: тільки в Бозі спокій. І коли хтось на роботі сказав: «Ти щось змінилась», вона тільки всміхнулась. Вона знала, змінився фокус.
Відтоді вона почала нову звичку. Щоранку кілька хвилин тиші. Біблія. Один псалом. Один рядок, який можна нести із собою день. Це був її новий ранок. Не з телефона. Не з хаосу. А з істини. Невдовзі вона виявила, що саме це, Боже Слово, стало її зброєю проти тривоги. Коли думки знову атакували, вона знала, чим відповідати. Не панікою. Не втечею. А писанням. І воно працювало. Згодом вона поділилася цим із подругою. Та тільки знизала плечима, ну і що тобі з того? Це ж просто слова. Але вона знала, це не просто слова. Це слово, яке живе. Яке сильніше за шум у голові. Яке дає спокій, не тому, що змінюється ситуація, а тому, що ти стаєш іншою. Бо коли Слово Боже входить у твій ранок, метушня не має сили. Тривога не стає твоїм пастирем. Ти вже не в пастці думок, ти під захистом істини. Одного разу вона записала у щоденнику: «Я вчуся жити не зі спокоєм, а у спокої». Ця проста фраза стала новим орієнтиром. Не треба чекати ідеальних обставин, щоб бути спокійною. Треба пірнути в присутність Бога і знайти мир посеред бурі. І кожного разу, коли прокидається буря, вона більше не боїться. Вона знає, є якір. І він не відпускає. Усі ми принаймні раз у житті переживали моменти, коли думки гудуть, як вулик. Коли не встигаєш зупинитися, бо здається, зупинися і впадеш. Саме в такому стані опинилась Олена. Вона не могла заснути вже третю ніч поспіль. Подушка була мокра від сліз, думки, мов шершні. Робота, діти, хвороба мами, кредит, очікування результатів обстеження. І тиша, така гучна, що глушить. На третю ніч вона встала о 3-й годині. Сіла на підлогу, притулившись до батареї, і просто прошепотіла: «Боже, я не витримую. Зупини це в мені». Це була не молитва в традиційному розумінні. Це був крик із середини. Без правильних слів, без ритму, без амінь. Просто крик. І щось у тому крику розкололо тишу. У голові промайнуло слово, яке вона давно не чула – псалми.
Вона встала, дістала стару Біблію, яку тримала у шухляді. Відкрила навмання. Очі впали на слова з Псалма 62. «Тільки в Бозі спокійна душа моя, від нього спасіння моє». Вона перечитала ще раз. Потім ще. І щось у грудях почало розм'якшуватися. Не тому, що проблеми зникли, а тому, що хтось більший за них увійшов у її простір. Спокій не був гучним, він не вигукував переможних фраз. Він був схожий на когось, хто просто сів поруч і сказав: «Я тут. Я з тобою. Я більший за твої думки». Наступного дня, вже не поспішаючи, вона дістала Біблію ще раз. Цього разу прочитала Псалом 23. І не змогла стримати сліз на словах: «Навіть коли піду долиною смертної темряви, не боятимусь зла, бо ти зі мною». Це було не просто читання. Це була зустріч. Слово стало не текстом, а присутністю. І з того ранку вона почала нову практику – переключення. Кожного разу, коли думки починали шаленіти, вона брала паузу і поверталася до слова. Навіть якщо це була одна фраза, навіть якщо це тривало одну хвилину. Вона називала це вийти з метушні у тишу. Одного дня вона написала на аркуші великими літерами «Бог, не Бог хаосу, а миру», і повісила над кухонною полицею. Це стало її якорем, коли буря думок починала затягувати її вниз. Не завжди вдавалося одразу. Іноді вона забувала. Але поверталася. Щоразу. Одного вечора син підійшов і запитав: «Мамо, чому ти говориш сама з собою перед сном?» Вона усміхнулася і відповіла: «Я говорю з Богом. Щоб він уклав спати не тільки мене, а й мої думки». І син відповів: «А можна я теж скажу щось Богу?» Вони сіли разом на диван. І він сказав: «Боже, хай мамі буде спокійно. І мені теж». Це було просто. Це було щиро. І це було потужніше за будь-яку терапію. Бо коли дитина вчиться не тікати від думок, а звертатися до джерела, це і є мир, який передається в покоління. З того вечора вони почали читати короткий уривок з писання перед сном. Не ритуал. Не обов'язок. А як ковток повітря перед тим, як зануритися в тишу. У кімнаті було темно, лампа світла, голос мами спокійний, і в цьому була присутність того, хто більший за тривогу. Колись вона думала, що спокій – це тоді, коли все добре. Але слово навчило її іншому: спокій – це коли Бог з тобою, навіть якщо нічого не добре.
Тепер, коли тривога поверталась, вона вже не панікувала. Вона відкривала писання. І думала не про те, що з нею, а хто з нею. Слово стало її укриттям, коли думки, наче куля. Стало її піснею, коли в голові тільки шум. Стало її нагадуванням: ти не одна. Ти не приречена. Ти моя. І в той момент, коли світ вимагав швидкості, ідеальності, контролю, вона мала інше. Вона мала мир. Її дні раніше були схожі на гонку. Відкриваючи очі, вона вже запізнювалася. В голові розклад, список справ, десятки нагадувань. Вона жила на автопілоті, тримаючи в руках невидиму склянку, яку доливала тривога. Все зовні виглядало нормально: робота, сім'я, обов'язки виконувались. Але всередині – безлад. Думки були як натовп, що штовхається на вузькому містку. Одного ранку вона увімкнула християнський подкаст просто як фон, але одна фраза змусила її зупинитися: «Бог не в бурі. Не в землетрусі. Не в вогні. А в тихому лагідному голосі». Це було наче удар у серце. Їй здалося, що ці слова вирвали її з кола метушні. Вона поставила на паузу, перемотала назад і ще раз послухала. Слова були прості, але їхній зміст торкався глибоко. Бог не в криках світу. Не в стресі дедлайнів. Не в шумі телевізора чи стрічки новин. А в тиші. В тиші, якої вона боялася. Того ж дня вона прийняла виклик знайти хоча б 5 хвилин абсолютної тиші. Без музики. Без телефону. Без задач. Лише вона, порожній зошит і Біблія. І це було важче, ніж вона думала. Думки знову атакували. Справи шепотіли, ще хвилинку і повернись до нас. Але вона залишалась. Мовчки. Минуло 3 хвилини. Потім 4. На п'ятій вона почула щось інше. Не голос. Не звук. Внутрішній спокій. Не повний, не гучний. Але як слабке світло в темній кімнаті, достатнє, щоб не боятись. І тоді вона згадала інший вірш: «Зупиніться і пізнайте, що я – Бог». Зупиніться. Це не про втечу. Це не про слабкість. Це про силу. Справжня сила – мовчазна. Та, що не доводить нічого. Та, що знає, Бог діє навіть тоді, коли ми сидимо в тиші.
З того дня вона вирішила: кожен день, хоча б 5 хвилин тиші з Богом. Спочатку було важко. Думки знову нападали. Але з часом ці 5 хвилин стали її щитом. Вони стали місцем, де розставляються пріоритети. Де шум втрачає владу. Де серце згадує, вона не має тримати все сама. Одного разу в церкві проповідник сказав: «Тиша – це мова довіри». Вона записала цю фразу в щоденник. Бо зрозуміла, коли ти мовчиш, ти дозволяєш Богові говорити. Коли не намагаєшся все вирішити сам, він починає діяти. Її ритм життя змінився. Не тому, що зменшилось справ, а тому, що змінився фокус. Кожна справа через призму його слова. Кожна розмова після молитви, хоч і короткої. Кожна тривога зупинялась фразою «Я не одна. Бог поруч». Вона почала бачити, як Слово Боже не просто заспокоює, воно структурує. Воно не лише втихомирює думки, воно змінює мислення. І це стало очевидним у буденному. Коли дитина розлила сік на ноутбук, вона не закричала. Вона вдихнула і подумала: не буря, тихий голос. І знайшла рішення. Коли на роботі навалились нові дедлайни, вона не панікувала, а знову пішла в тишу. І там отримала нову стратегію. Бо тиша з Богом – це не бездіяльність. Це місце сили. Місце оновлення. Місце, де думки більше не керують, вони підкоряються. Одного разу вона зустріла знайому, яка сказала: «Ти змінилась. Стала спокійніша. Мудріша. Якось інакше світло йде від тебе». Вона посміхнулась. Не через комплімент. А тому, що зрозуміла, це світло не її. Це світло того, хто говорить у тиші. І тепер вона вже не боїться темних ночей. Бо знає, у них є голос. Лагідний. Тихий. Але сильніший за будь-який шум. Вона продовжувала йти. День за днем. Слово за словом. І це вже не було боротьбою з думками. Це була перемога спокою. Перемога того, хто обіцяє: мир залишаю вам, мир мій даю вам. І ця обіцянка стала її щоденним диханням.
Усе почалося з простого запитання: а чому я більше не радію? Це запитання з'явилося в неї несподівано, під час звичайної поїздки в транспорті. Навколо галас, маршрутка гальмує різко, у навушниках грає музика, але вона нічого не чує. Усередині ніби глухо. Наче хтось вимкнув звук, світло, навіть запахи. І раптом це запитання. Без попередження. Без пояснень. Але дуже чесне. Вона вийшла на зупинці, сіла на лавку і не поспішала додому. Скільки часу минуло з моменту, коли вона востаннє зупинялась просто так, без списку справ, без поспіху, без треба? Відповідь – давно. Можливо, занадто давно. Того вечора вона не вімкнула телевізор. Не взяла до рук телефон. Не перевірила пошту. Вона просто заварила чай і сіла в тиші. Уперше за довгий час, добровільно. Без тиску обставин. Без змушення. Перед нею лежала Біблія. Відкрита, як завжди, на закладці. Але вперше за довгий час вона не просто прочитала знайомі рядки, вона вчиталася. У серці знову ожило слово: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Вона не знала, чи зможе повірити в це повністю. Але ця фраза лунала всередині, як заклик. Не наказ, не вимога, а запрошення. Спокій не в тому, щоб усе встигнути, а в тому, щоб прийти. Просто прийти. Наступного дня вона зробила ще один крок, не втекла в рутину. Замість того, щоб відразу сісти за роботу, вона знову виділила собі час на мовчання. І раптом зрозуміла, її серце, як двигун, що працював на знос. І тепер, коли вона вперше дала йому відпочити, воно почало оживати. Згодом вона зізналася собі, вона шукала Бога лише у великих моментах. У диві, у рішенні, у відповіді. Але пропустила його у буденному. У тиші. У чаї. У сонячному промені на підвіконні. І тепер ці речі знову оживали. Вони більше не здавались неважливими. Вони стали знаками його присутності. Одного дня вона почала щодня записувати у блокнот, де сьогодні був Бог. Спочатку це було важко. Але з часом дедалі легше. Виявилось, що Бог приходить не лише в проповідях і молитвах, а й у подиху, в очах дитини, у доброму слові від колеги, у мирі, який з'являється без причини.
Це відкриття стало точкою перелому. Вона зрозуміла, Бог не лише той, хто рятує від бурі. Він і той, хто сідає поруч, коли ти втомлений. Не кричить. Не підганяє. А просто є, і саме це просто є стало її найсильнішою опорою. Одного разу вона зустріла давню знайому, яка теж переживала важкі часи. Вони довго не говорили. Але потім та сказала: «Ти змінилася. У тебе в очах з'явився мир. Як ти це зробила?» І вона відповіла: «Я нічого не робила. Я просто зупинилася. І дозволила Богу бути поруч». Це не звучало як формула. Але в цих словах була правда. Вона більше не гналася за тим, щоб усе контролювати. Вона навчилася довіряти. А з довірою приходив спокій. З того часу її молитва стала простою: «Господи, я не прошу зробити мене сильною. Я прошу, навчи мене зупинятися поруч з тобою». Ця молитва не змінювала реальність навколо, але змінювала її саму. І тепер, навіть коли навалювались думки, вона не тікала. Вона сідала, заплющувала очі і згадувала: «Прийди до мене. Я заспокою тебе». І це було не просто слово. Це було життя. Вона й не помітила, коли саме це сталося. Але якось уранці, дивлячись у дзеркало, вона побачила, очі змінились. Вони більше не бігали в пошуках загроз. У них з'явилась глибина. І ця глибина не прийшла з книг чи порад. Вона прийшла зі шляху. Шляху, який пройдено разом із Богом. Раніше вона уявляла перемогу як щось гучне. Як виграш, як трофей, як момент, коли все змінюється. Але тепер вона знала, справжня перемога часто тиха. Вона не супроводжується оваціями. Вона народжується тоді, коли ти, замість втекти від думок, залишаєшся з ними, але вже не сам. Одного ранку вона знову прокинулась рано. Але на цей раз не від паніки. Просто від світла, що лилось крізь вікно. І замість того, щоб відразу хапати телефон або перевіряти календар, вона сіла на ліжку, поклала руки на коліна і подивилась угору. І прошепотіла: «Дякую, що цього ранку тиша. І ти в ній». Це була не магія, не техніка, не вправа. Це була звичка, яка стала домівкою. Де Слово Боже не як рятівна соломинка, а як подих. Живий, щоденний, справжній.
Вона почала помічати, найсильніше Бог говорить у спокої. Не у шумі новин, не в метушні дня, а в тиші серця. Саме там, де раніше панувала тривога, тепер був простір. Для молитви. Для вдячності. Для тиші. Один з її улюблених уривків став псалом: «Я втихомирив і заспокоїв душу свою, як дитя у матері, як дитя, душа моя в мені». Ці слова були не просто гарними. Вони стали істиною. Вона більше не жила в постійному режимі «борись або тікай». Вона навчилась бути. І саме в цій присутності народився спокій. Згодом вона почала ділитися цим досвідом. Але не у форматі лекцій, а у форматі присутності. Коли подруга плакала, вона просто сідала поруч. Коли знайома жалілась на тривогу, вона не радила прочитати ще одну книжку. Вона казала: тобі не треба все вирішити. Тобі треба побути. І дозволити Богові бути з тобою. Це були прості фрази. Але в них сила. Бо вони народжені не з теорії, а з пережитого. Одного разу, під час чергової поїздки в транспорті, вона знову спіймала себе на думці. Але на цей раз це не була тривога. Це було усвідомлення: я жива. Я тут. І Бог зі мною. Вона більше не чекала, що життя стане легшим. Вона знала, бурі будуть. Але тепер вона мала якір. І цей якір – Слово Боже, яке не залежить від погоди, від настрою, від новин. Воно вічне. Ввечері, перед сном, вона відкривала Біблію не тому, що треба, а тому, що хотіла. Її молитва стала не проханням, а розмовою. Вона казала: я не прошу забрати всі бурі. Я прошу, залишайся зі мною в них. І це був її найбільший спокій. Не у відсутності проблем, а у присутності Бога. Якось вона написала у щоденнику: я думала, що спокій – це тиша без думок. Але тепер знаю, справжній спокій – це коли думки не лякають, бо серед них – Божий голос. І коли хтось питав її, як ти це зробила? Як втихомирила свою душу? Вона відповідала: я не змогла б сама. Але Слово Боже зробило це в мені. Крок за кроком. Рядок за рядком.
Це була її перемога. Тиха. Глибока. Незламна. І тепер, коли хтось бореться з думками, коли хтось каже: «Я не можу зупинити цей шум», вона просто сідає поруч. І каже: «Я знаю. Але я знаю того, хто може». Бо Слово Боже – це не теорія. Це не текст, це голос. Голос, який сильніший за тривогу. Глибший за метушню. Голос, що втихомирює навіть найбурхливіші думки.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.